сука, этой фабрикой? Ну чому? Ну як можна було в ті важкі дні і місяці, щоб в кожному місті Російської Федерації, включаючи окупований Крим, продавалися ці цукерки, які ви випускали на території Росії? Ну чому не віддати, не кинути? Ну чому, скажіть?
Друзі, у нас є такий анекдот про двох українців. Ти скажеш, скільки ти готовий віддати для держави? Мільйон готовий віддати? Готовий. Віллу готовий віддати? Готовий. А порося? А порося не готовий. Чому? Бо його в мене немає. Бо він в мене є. Я хочу наголосити, що Липецька фабрика стоїть з 16-го року. Що спроби продати її за будь-яку ціну вживалися одразу ж. І Путін намагався тримати мене як українського президента, арештувавши Мінську фабрику і не давши можливості її продати. І тому було прийнято рішення закрити фабрику. Ви ж знаєте про це.
Ну а цукерки, які продавалися?
Звільнити всіх людей. Вибачте, цукерок не було, і бо з 13-го року, задовго до війни, з України цукерки були заборонені Путіним саме для того, щоб зробити. Але, слухайте, я втомився, вибачте за емоції, жити в умовах розповсюдження подібних пліток. Дмитро, я його теж шаную як журналіст. Но позиція про те, він знає про те, що вже там роки фабрика закрита, бо її не можна продати, люди звільнені, висить замок, і ніхто через фабрику на Порошенка тиснути не може, навіть більше. За роки війни своїх власних грошей Порошенко віддав 2 мільярди гривень на підтримку армії і на підтримку тих проєктів, які були пов'язані з відновленням повоєнним. Я не говорю про це. Я сьогодні вперше публічно про це заявляю. Але хіба цим вимірюється президентство? Не подобається? Уже, я ще раз кажу, уже півроку новий президент. Я щиро бажаю найкращих успіхів йому. Но не подобається Мінськ – зробіть краще. Не подобається армія – зробіть краще. Умови відродження мови не подобаються – зробіть краще. Томос получили про церкву – не подобається – зробіть краще. Країну зберегли під час війни – 4,6% росту ВВП. Ми на сьогоднішній день забезпечили безвізовий режим, прорив в Європу. Друзі мої, я готовий бути невісткою, в якої, знаєте, запас висить. Але проблема не в Порошенко. Проблема в тому, що ми маємо припинити внутрішні чвари.